Привіт, друзі! Ласкаво прошу вас на свій кулінарний YouTube канал. Сьогодні у нас літній випуск. Як ви знаєте, літо — це пора свіжих овочів та фруктів. Сьогодні я хочу з вами поділитися класним рецептом, який може стати фаворитом цього сезону. Страва надлегка, швидка, кабачки по-французьки. А саме головне, що дуже смачно, підійде як гарнір, легка вечеря, а може бути самостійною стравою. Якщо зацікавив, тоді поїхали. Почнемо з підготовки наших овочів. Першим ділом беремо гарненькі кабачочки. Як ви бачите, у мене такий середній калібр, і гарненько помили. Далі ми беремо, відрізаємо все зайве, що спереді, що ззаду, воно нам не потрібно. І починаємо нарізати наші кабачки на кільця. Умовно кажучи, у нас виходять такі гарненькі кружальця, товщина їх від п'яти міліметрів до сантиметра. Цього буде якраз достатньо і вийде дуже смачні кабачечки. Після того, як ми нарізали кабачечки, беремо в руки нашу мисочку, перекладаємо наші кабачки в миску і даємо їм відпочити хвилинок п'ять-шість, поки ми будемо робити наш кляр для наших кабачків. За кляр можете не переживати, кляр в нашому випадку буде найпростіший, найлегший, робиться із курячих яєць з додаванням солі та перцю, і все буде просто та смачно. Додаємо наші яєчки, два штучки, поперчили, посолили, беремо в руки венчик і це все діло гарненько перебиваємо. Зробили собі зручне розташування мисок, щоб було вам зручніше. В мене це буде кабачок, борошно, яєчний кляр, пательня. Все, починаємо. Беремо наші кабачки, обволакуємо в борошно, обволакуємо в кляр. Жаримо наші кабачки дуже швиденько. Саме головне, щоб була золотиста шкориночка, і цього, наголошую, буде достатньо. По хвилинці сорок секунд з кожної сторони, і у нас буде все супер. Зараз покажу. Швиденько, за п'ять хвилинок ми обжарили наші кабачки. Кабачки вже готові, ну майже готові. Переходимо до соуса. Соус можна назвати конструктором. Конструктором за вашим власним бажанням. В основі в мене буде це майонез, можна взяти е, крем-сир, сметану або будь-що, що у вас є під рукою. Так, беремо наш майонез, Додаємо півпачечки майонезу одразу. Ось так, трошки більше, ніж півпачки. Суміш перців додаємо. Трішечки треба посолити. Для пікантності я додаю свіжий чесничок. Чесничка буде у мене багато. Наступний наш інгредієнт в наш соус — це буде звичайний твердий сир без всяких зайвих забобонів. З розрахунком на один кабачок беремо сто грам сиру. Цей сир треба поділити навпіл, п'ятдесят грамів нам потрібно буде натерти на мілку тертку. Ми його додамо всередину соуса. І п'ятдесят грам на велику тертку ми посипемо наші кабачки зверху. Так буде смачніше. Все. Я поділив навпіл. Зараз натираю на малу тертку соус, сир. Натерли наш сир, беремо ложечку і це все діло гарненько вимішуємо. На цьому етапі, коли ви вже почали робити соус, можна йти вже включати духовку, щоб вона розогрілася до ста вісімдесяти градусів. Включаєте духовку і продовжуємо далі. Соус готовий, кабачки готові, залишається лише одне. Беремо стиглі соковиті томати та нарізаємо їх на отакі от кільця. Буде дуже смачно. Беремо нашого пана кабачка, кладемо його, викладаємо. Викладаємо наші кабачки, беремо наш соус і помалесеньку, потихесеньку, дуже тоненьким шаром викладаємо наш соус. Це ми робимо для того, щоб на цей соус приклеїти наші томати. Зараз все побачите. Далі ми беремо наші томати і викладаємо зверху. Зверху на томати ми викладаємо гарненькою шапочкою зверху залишки соусу. Ми виклали зверху ще одну шапочку із соуса. Беремо наш сир, який ми натерли на крупну тертку, і зверху ще, і ще кладемо на нашу шапочку іще сиру.
Щоб була така дуже гарна смачна скориночка із сиру. Відправляємо наші кабачки на п'ятнадцять-двадцять хвилинок в духовку, температура сто вісімдесят градусів. Хватило мені п'ятнадцяти хвилинок, щоб це діло все довести до пуття. Зараз буде сама приємна частина, це дегустація. Беремо. Опа. Це неймовірно ніжно, соковито, тане в роті. Чесничок став ізюмінкою цієї страви. Чесно, просто бомбічно. Раджу вам приготувати, скуштувати, написати мені коментар. Обов'язково ви його напишете, бо ну, це смакота, хіт цього сезону, я вам обіцяю. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайку, підписуємося на мій канал. Там уже рецептів немало і буде їх іще більше. Канал не стоїть на місці, поступово потихеньку розвивається. Дякую всім вам, хто разом був зі мною, хто ставить вподобайки, пише дуже смачні коментарі. Всім до зустрічі в наступних відео.